Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, пригадайте, як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. Яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Ми з вами читаємо різні книжки, знаємо різні вірші, казки, співаємо пісні, навчаємось читати та писати нашою рідною українською мовою. Діти, а звідки виникла наша українська мова? Давайте помандруємо в минуле і дізнаємося. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, це слово означало людина, а це слово ліс. Речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Ось, наприклад, людина іде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався і став зручнішим. В нашому українському алфавіті 33 літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово мова.
Давайте пограємо зі словами в гру. Скажи по-різному. Правила гри дуже прості. Ви повинні назвати одну річ по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Дім, оселя, хатинка, домівка, квартира. А зараз спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Сміливий, мужній, хоробрий, відважний, безстрашний. Діти, так багато слів є в українській мові, тому і кажуть, що наша рідна мова багата. Багато людей присвятили своє життя рідній мові. Це Тарас Шевченко, Леся Українка, багато різних письменників, які писали вірші, казки, оповідання. Діти, пропоную вам пограти в письменників і створити вірш про мову. Давайте пограємо, слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як гірська вода. Мелодійна мова, наче пташий світ. Подивись навколо, скільки в світі слів. Наша рідна мова дуже мелодійна. Багато віршів, написані українськими поетами, покладені на музику. Давайте послухаймо уривок пісні на слова Тараса Шевченка.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тож бачите, діти, яка чудова наша рідна мова. Вона чарівна, мелодійна, калинова, солов'їна, багата. Українська мова рідна, барвінкова, веселкова, поетична, державна. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Без мови немає народу. А тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу рідну мову, розвивати і передавати її наступним поколінням.